Тільці, привіт, рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами в грудні двадцять третього року. Оп. Це відео актуальне для тих, хто в нас по асценденту Телець і по сонцю Телець. Отже, ваше недавнє минуле, ваше теперішнє і майбутнє, кінець місяця. Дві так дві. Так, в недавньому минулому були якісь е, таємниці, якісь зради тут були. Зараз прояснимо, бо сімірка мечів з жрицею – це... Чого саме стосується жриця тут в тільців? Зірка пентаклів. Сімірка мечів тут що значить? Мене обманювати не треба, я сам обманюватись радий. Сімірка мечів, тільці. М-м, болюча прив'язка, дуже болісна прив'язка, зрада і виборювання того, що називається власна гідність. Тут однозначно по сімірці мечів з дияволом, з трійкою куб, кубків, перепрошую, з трійкою мечів, ну трійка кубків – це завжди про трикутники якісь. Тут ви дізналися про зраду, тут було якесь болюче розставання. Це от те, що називається реально прив'язка, тому що по дияволу це я вже не можу просто з тобою бути, не можу з тобою знаходитись, ну я не можу від тебе піти, бо я тебе так сильно люблю. І тут однозначно була така поставлена, не те щоб крапка, я б сказала крапка з комою. Я не бачу, що ви з цього, ну, прям взяли і вийшли. Ви, можливо, досі знаходитесь в цих нездорових стосунках. Це взагалі не про здоров'я. Жриця в нас тут прояснюється магом, шестіркою пентаклів, дев'яткою кубків.
Ну, тут однозначно питання нерівноцінного розподілу. Тут ви могли в недавньому минулому приділяти увагу більше своїм задоволенням, на тому, щоб звертати увагу інших людей на себе, показати, що ви чимось кращі, що саме вас треба вибрати, що ви і на всі руки майстер, і те вмієте, і те робите, і так далі. Але ну, в шестірці пентаклів немає рівноцінного обміну. Розумієте? Те, що ви такий класний, не означає, що вас будуть цінувати за те, що ви класний. Бо тут є по жриці певні таємні причини, про які ви не знаєте. А ви весь цей час, скажімо так, метали бісер непонятно перед ким і перед чим. Це може як роботи стосуватися, так і особистого життя. Ну, мені тут більше про особисте життя йдеться. Це просто ну, боротьба з залежністю любовною. З будь-якою залежністю, скажімо так. Любовна – це одна з. І добре, що ця ситуація по дев'ятці пентаклів, вона сталася саме тоді і саме зараз. Це вчасний момент. Ви мали пройти цей шлях. Якщо ви досі його проходите, це просто необхідно вам. Тут така ситуація, що з одного боку у вас е, страшенно болить, у вас там просто розривається серце, з іншого боку ви такі задоволені. Ну тут, тут якийсь самообман, тільці, тут щось не так. Однозначно. Середина грудня чим ознаменується. Так. Угу. Прояснимо зараз тут вісьмірку пентаклів. Про що тут йдеться в тільців? Ви тут намагаєтесь втримати майбутнє і минуле, скажімо так. Тобто ви намагаєтесь зберегти баланс між тим, що вже є вашим минулим, і тим, куди ви хочете рухатись далі. Розумієте, ви намагаєтесь це все якось балансувати і будете всередині грудня працювати над тим. А по вісьмірці мечів, ну, це завжди ситуація, коли ми самі себе заганяємо в якісь негативні відчуття. Ми вибираємо завідомо те, що нам принесе біль.
ту ситуацію, в якій ми будемо жертвою, щоб отримати певну вигоду від того, що вас пожаліють, вам допоможуть, там, підтримають і так далі. Про що саме тут в тільців? Ну, бачите. Бачите, тут ситуація всередині грудня в тільців, коли ваш привичний, звичний вам уклад життя рухне. Тут по башті апріорі йдуть серйозні зміни. І отут от половина цих проблем, з якими ви зустрінетесь всередині грудня, створені вашими руками. Розумієте? Тут не вдасться зберегти вже стабільність. Прояснимо ще пажа пентаклів. До чого він тут в тільців? Лицар кубків. І закохані фоном. Якщо це питання любовний, е, любовних е, ситуацій, то ну, цей лицар кубків, він буде замішаний в цьому всьому. Середина грудня – це однозначно для дівчат комунікація з чоловіком, можливо, водної стихії, зустрічі, побачення. Ну, тут реально, тут може і колишній навіть про себе нагадати. Спробувати з вами щось нове. Давай почнемо по-новому. Ну, тут все, тут немає стабільності, розумієте, тільці? Тут всередині грудня те, що ви там собі вважали як нерушиме, ця система просто попаде, вона рухне. І знаєте, в чому плюс? Вам не треба буде більше тривожитись, коли це станеться. Ну, бо все вже, типу, як то кажуть, найгірше позаду. І кінець грудня для тільців. І знову мій коханий дурень тут. Дивіться, от що цікаво, у нас тут падає лицар жезлів, ось тут от був а, дурень. Посередині в нас дві, по факту, кардинально протилежні карти. Туз жезлів – енергія, яка пре через край, просто це і сексуальна енергія теж, це і просто бажання жити, робити, працювати, нові можливості, нові проекти.
Поруч з повішеним. Ви свою енергію блокуєте. Ви блокуєте свою, та й сексуальну енергію теж, цілком може бути. Тут просто йде от блок на розвиток і блок на енергію. При тому, що починалося то все непогано по лицарю жезлів, тобто тут ситуація дійшла до краю, ви її просто блокуєте. Ви ніби ставите на паузу щось і такі, так, я займусь цим пізніше. Блазень, він просто, як би вам сказати, він не думає, <laughs> коли робить. Він просто робить. Він іде за покликом серця, а куди його той поклик серця приведе? Хоч в Житомир, хоч там в Тернопіль, хоч в Одесу. Його це, ну, захотів, поїхав, як то кажуть. І тут ситуація, коли ви просто, ну, ставите на паузу якийсь певний розвиток внутрішній, та й зовнішній цілком можливо, обнуляєтесь і просто все, я більш так не хочу і не можу, я йду там в ігри пограюсь. Вочевидь, цей болісний момент всередині грудня скине ваші заводські <laughs> настройки, скажімо так, і вам захочеться почати все з чистого листка. Акцент місяця для тільців. На чому треба заакцентувати увагу? По пажу жезлів це маленькі кроки. Ви ніколи не досягнете нічого грандіозного, не зробивши до того багато маленьких кроків. Зокрема, паж жезлів – це і комунікація з людьми, спілкування. Можливо, вам треба налагодити цей момент і просто поговорити з кимось, навіть незнайомим. А так от просто висказати все, що у вас є всередині. Якщо ж у вас є діти, то грудень для вас ознаменується акцентом на власних дітях. Треба буде їм ваша любов, увага і підтримка. Дивимося, яка енергія біля вас, в вашому оточенні, тільці.
Енергія дружелюбності. Цікаво. Ага. По фону лінь. Дружелюбність і лінь. Про що тут може йтися? Це та ситуація, коли я б допоміг тобі, але сьогодні не можу. Я б купив тобі квіти, але ти й сама як квіточка. Та? Я б там для тебе зробив то-то-то, але і... Але я хочу подивитись серіал. Тобто у вашому оточенні однозначно є люди, яким лінь у вас вкладатись, які можуть робити тільки вигляд, що ви для них щось значите. Розумієте? З цим треба бути обережніше. Так, і дивимося, як ви будете почуватися психологічно в грудні. Дуже багато буде думок в голові, рій думок. Ви знаєте, в чому тут проблема? Ви дуже багато раціоналізуєте. Ви не йдете в свої почуття. Ви застрягаєте на рівні свідомості, тобто на тому, що мені зрозуміло, на тому, що мені ясно. І вам страшно йти далі, бо далі не ясно і не зрозуміло. Далі тільки емоції, які треба якимось чином переживати. А вам легше тікати ось в блазня, замість того, щоб переживати емоції. Ну що ж, тільці, тут у вас складний, насичений розклад, ще й з баштою всередині, але надіємось на те, що все програється в найпростішому варіанті. Але, як то кажуть, від долі не втечеш. Ну що, буду рада чути ваш зворотній зв'язок, бачити ваші коментарі. До наступних зустрічей, до наступних відео.